В минулому відео ми розглянули два перших правила влади для диктаторів. Якщо ви хочете розуміти, як все працює, чи хочете отримати владу або втримати її на якомусь своєму рівні, чи просто ще свято вірите в демократію, то в цьому відео ми продовжуємо вникати в банальну суть правил влади. Нагадую, відео базується на англомовному відео The Rules for Rulers, яке мені порекомендував підписник Ернест з цікавим ніком I know that I can. Тому, якщо вам є що сказати, пишіть в коментарях. Я їх читаю і зазвичай відписую. Моїх вигадок в цьому відео буде небагато, але все, що я кажу, як завжди, сприймайте саме так. Особливо все про вигадану для ілюстрацій і ніколи не існуючу країну Кореїну, її вигаданий мудрий народ корейців. Отже, продовжимо про те, чи варто вам іти у владу і чи може змінити щось одна людина, ну і хто насправді керує кораблем в безкрайньому морському праві. В короля або генсека, в якого є багато ключових фігур, ситуація трошки інакша, ніж в чистих диктатурах. По-перше, чим більше ключових фігур, тим на них більше іде витрат. А по-друге, вони постійно конкурують не тільки між собою, але й за головне крісельце. І таку систему дуже складно балансувати, а відповідно й керувати нею. Чим складніші зв'язки між ключовими фігурами, тим легше конкурентам генсека заволодіти критичною масою ключових фігур для того, щоб зайняти таку солоденьку посаду. Тому розумні правителі зменшують кількість ключових фігур, ліквідовуючи різні органи і міністерства. А от не дуже розумні починають створювати їх ще більше з дуже дотичними повноваженнями. І навіть якщо в основного генсека буде кілька ключових прихильників, то їм самим буде важче контролювати рівень влади вже в своїх ключових прихильників. Чим менше в лідера, короля чи головного лікаря ключових фігур, тим довше він буде правити. Чим більше ключових фігур, тим термін правління менший. Тому, якщо ви хочете втриматися при владі, зменшуйте кількість ключових фігур. Якщо хочете пробитися у владу, шукайте структуру, де велика кількість ключових гравців і завойовуйте їхню прихильність. І це є третє правило влади. Ключовий прихильник, який виконав свою функцію і більше не потрібен, має бути виключений з системи влади, навіть якщо він допомагав добратися до неї з самого початку або є шкільним другом дитинства. Новий диктатор завжди усуває тих, хто допоміг йому прийти до влади. Деякі генсеки теж так, до речі, роблять. Ці ключові фігури вже не потрібні. І ті, з ким він ішов у владу, довго на своїх призначеннях не затримуються, а от їх наступники вже можуть закорінитися надовго. Звідси маємо ще один висновок. Якщо ви є ключовим для когось на якомусь рівні, ви завжди в групі ризику, і вас виключать, як тільки ви станете непотрібні. Як кажуть деякі люди, я ж тут все життя пропрацював, а зі мною так поступили.
Тому, щоб втриматися у владі в такій позиції, потрібно не тільки дбати про своїх ключових фігур, але й зробити так, щоб ваш керівник був залежний саме від вас, щоб ви йому були постійно потрібні, тоді він вас не зможе позбутися. Не менш важливий і інший висновок. Допомагаючи комусь пробитися до влади, особливо не варто розраховувати, що він вам потім за це довго дякуватиме. Однак можна не претендувати на місце ключової фігури і зайняти якусь більш безпечнішу для вашого керівника позицію. Складна структура, тримати баланс непросто. Для цього потрібно мати клепку або оточувати себе тими, хто її має. А ви думали, бути у владі це так просто? Роздавати команди, підписувати бумаги, їздити на фуршети і рахувати кошти? Крім того, що цар чи генсек після приходу до влади прибирає тих, хто йому допоміг, він ще й пригріває тих ключових фігур, які працювали на попереднього. Керівники районного відділу освіти змінюються, а зам лишається той же. Мери змінюються, а ті, хто безпосередньо під ним в ієрархії, живуть і відчувають себе тепленько, тільки встигай переходити з партії в партію. Все це відбувається тому, що ключові фігури, які необхідні для того, щоб прийти до влади, і ключі, які необхідні для того, щоб її отримувати, це зовсім різні люди з зовсім різними навиками. Крім того, тратити скарбницю на ключову фігуру, яка не потрібна, це те ж саме, що тратити гроші на нарід. Працює проти генсека, бо для нього краще витратити їх на лояльність інших, потрібних в даний момент ключових фігур. Якщо у вас є вибір, яким ключовим прихильником стати, то краще стати тим, хто допомагає своєму керівникові лишатися при владі. Ким би цей керівник не був і скільком до нього ви б не допомагали. Однак, як би не змінювалися царі, диктатори і генсеки, які б скарби вони не обіцяли своїм ключовим фігурам, розбір скарбниці після приходу до влади той же. Щоб збільшити винагороду ключовим фігурам, треба зменшити їх кількість або збільшувати об'єм скарбниці. За рахунок чого? Мудрих і свідомих. Або і те, і інше. Лояльності забагато не буває, і генсек, який хоче прийти до влади і правити довго, має спершу заручитися підтримкою правильних ключових фігур, прийти до влади, отримати доступ до скарбниці, скоротити непотрібні витрати, прибрати неактуальні більше ключові фігури, і правити він буде дуже довго. Чи є в цій формулі хоч трошки залежності від тих, за чий рахунок бенкет? Взагалі-то є, але вони зайняті роботою зранку до ночі і мають заробляти стільки, щоб просто виживати. Їх постійно тримають в дефіциті, страху, психозі, хворобах, щоб вони мали чим зайняти свої думки. А якщо будуть виказувати невдоволення, Треба стравити їх між собою за принципом, який ми вже розглядали. Розділяй і володарюй. І хай гризуть горлянки один одному, як правильно казати, на дикого голуба, вяхель чи припутень. Яку музику слухати, де ставити наголоси, яка вода справді свячена і коли пекти паски. Колесо влади тим часом буде крутитися, як мінімум тому, що це всім подобається і всіх влаштовує. Комусь мучитись, обираючи замок чи яхту, а комусь насолоджуватись своєю філологічною правотою у Фейсбуці чи справжньою любов'ю Бога за правильний день святкування його щорічного народження. А що ж відбувається в демократії? Здавалося б, в демократії все зовсім інакше. Якщо генсеком стає хтось з бажанням зробити для людей краще, то так і станеться, він дотримає свого слова, адже це не якась там диктатура. Так? Але зачекайте, яке перше правило влади, яке ми розглядали в першому відео? Ніхто не править поодинці. А в демократії особливо. І генсеки мають постійно вести діалог з парламентом, губернаторами, місцевим самоврядуванням і так далі. Прем'єри з міністрами, комітетами, міністерствами і так далі. Голови району з місцевим бізнесом, директорами шкіл, лікарень, комунальних підприємств. І кожна з ключових фігур має своїх прихильників для керування. Ну, якщо демократія наближена до того, яке визначення їй приписують пропаганді, то там влада буде розподілена серед багатьох, і вона отримується не силою, а словами. А значить, треба вміти подобатися дуже багатьом людям, які будуть голосувати. А якщо не подобатися просто, то бути кращим за інших кандидатів. В такій ситуації з такою поділеною владою стає неможливо правити як диктатор, слідувати, як він, правилам влади і купувати лояльність. Однак, все ж це можливо. Люди, які голосують, всі різні, всі вони особистості, але так до них ніхто з правителів не ставиться. Їх розбивають на цільові групи. Бізнесмени, пенсіонери, соціально незахищені, молодь, працюючі середнього віку, фермери, шахтарі і, найзаїждженіше, вчителі і лікарі. І от вже купити лояльність якоїсь цільової групи стає набагато легше. Робітникам фабрики і заводи, селянам землю, фермерам дотації, вчителям зарплата в кілька тисяч закордонних одиниць, бандитам тюрми. А ні, це не сюди. Ну ви зрозуміли. Кожному з блоків, який приводить до влади демократичного генсека чи короля, треба подякувати. Пільгами, зменшенням податків, доплатами і так далі. Насправді їм байдуже до освіти і життя вчителів, але якщо це значний блок, який буде голосувати, ну вони отримують свою мотивацію, а якщо ні, то не отримують нічого. Фермери отримують дотації там, де їхні голоси впливають на результат голосування, а де не впливають, крутіться як хочете. І хтось це розуміє, а хтось на рівні розвитку наївної дитини буде вірити, очікувати і сподіватися.
І добре, якщо блок не голосує взагалі, наприклад, він вне політики чи йому какая разниця. Тратитись на такий блок немає потреби. І чим більше таких блоків, тим вигідніше правителям. Адже скарбницю то поповнювати треба, та й на інші блоки можна витратити більше і ефективніше їх замотивувати. Тобто ми повертаємось до того ж третього правила влади, як і в диктатурі, так і в демократії. Щоб правити довго, потрібно мінімізувати кількість ключових фігур, ну або блоків. В диктатурі простіше, можна прибрати людину чи посадити її в в'язницю. І як же це зробити в так званій демократії? Наприклад, створити умови, при яких ключовому вашому блоку буде легко проголосувати, а іншим складніше. Змінити систему виборів, щоб мати менше суперників. Наприклад, якщо для перемоги потрібно буде менше блоків, ви, як, наприклад, кандидат в генсеки, матимете більше конкурентів. А ще соцопитування. Не ті, які покажуть публіці в ЗМІ, а реальні, щоб точно розуміти, який блок на що орієнтується. Грамотно керуючи всіма важелями, можна довгенько триматися при владі. Ну, але це щодо тих, хто голосує. Однак і в демократії завжди є окремі ключові фігури, які мають вплив на генсека чи короля. І вони потрібні цареві чи генсекові, тому що їхні гроші, їхній вплив, в тому числі через ЗМІ, тримає його в кріслі. Диктатор просто пообіцяв би їм більше грошей. В демократії так особливо не зробиш. Однак можна зробити для них вигідні умови. Прийняти потрібні закони, змінити оподаткування або й випустити їх з тюрми, ну чи закрити кримінальні справи. Позаключати вигідні контракти з їхніми фірмами на посуд за дуже хорошою для кого ціною. Оплатити з бюджету їхні приватні проекти і так далі. Адже в генсека чи короля в своєму королівстві треба будувати будівлі, підвали, дороги, робити ремонти в школах і лікарнях, ремонтувати автопарк, обслуговувати громадський транспорт, добувати корисні копалини, генерувати людям електроенергію, пальне, тепло, обслуговувати інформаційну сферу і так далі. І в демократії, як і в диктатурі, ніхто не править поодинці. А що, якщо генсеком стане чесний і справедливий кандидат? І відмовиться від цих тендерів по завищеним цінам і мутним схемам? Можна спробувати, але тоді йому в першу чергу доведеться боротися за своє крісло з тим, хто не є таким чесним і хто пообіцяє ключовим фігурам їхні привабливіші умови. І хоч не хоче, щоб втриматися на посаді, будь-який генсек буде вимушений іти на спеціальні умови для спеціальних людей. Корупція, скажете ви. Об'єктивна реальність системи влади. Її можна не любити, з нею можна боротися, але вона буде, бо вона і є інструментом влади на будь-якому рівні, і без різниці, диктатура це чи демократія. Різні просто методи її реалізації. Так влаштований світ.
Тому постав крісло хоч найсвідомішого з наймудріших, в нього буде два вибори: залишитись на посаді і грати за об'єктивними правилами системи, або залишити це крісло комусь іншому, хто це зробить. Якщо це відео вам сподобалося, я сподіваюся, ви вже поставили лайк і щось прокоментували. Народні депутати можуть робити це з резервних акаунтів. А ті, хто працює в так чи інакше якійсь ієрархічній системі влади, я сподіваюся, ви тепер детальніше придивитеся до тих, хто поруч біля вас. І, можливо, це вбереже вас від неправильних рішень, або ви побачите для себе таку бажану доріжку наверх. А якщо хочете відчути те, що не можна побачити словами, і дізнатися, на кого насправді можна розраховувати, а кого варто остерігатися, приходьте на розстановки. Розставимо всіх важливих вам фігур і побачимо, що між ними відбувається насправді зараз, і що буде через рік чи п'ять. А в загальному читайте книги і розвивайтеся. Тому, що ким би ви не були, крім вас, це нікому не вигідно.